Вам така ідея?
Я не знаю, чи це треба і наскільки потрібні будуть потім кошти, і треба буде людям, пенсіонерам йти все переоформлювати в БТІ, всі документи. Тобто, наскільки це буде зручно? Тобто, для мене не принципово, чи є, чи буде взагалі перейменовані вулиці. Це було б дуже гарно, якщо б це дійсно такими іменами перейменували. Але наскільки це буде зручно, треба думати не тільки про себе, але ще, що є люди, які, наприклад, ну, не можуть або важко їм це робити.
Може з'явитися вулиця Степана Бандери, Романа Шухевича. Чи ви чули про це?
Чув, так.
Як вам така ідея? Як ви до цього ставитесь?
Мене ідея, по ідеї, це правильно. Но факт в тому, що зараз всі кажуть, що нема грошей, нема кому платити пенсію, нема з чого. Так хіба в цей момент, коли таке скрута з фінансами, це недорічно, тобто не в той час. Якби воно було трохи пізніше, або була соціальна обстановка трохи друга, то тоді можна було.
Тобто варто перейменувати вулиці, так?
Так.
Назви можуть стати більш українізованими, ви підтримуєте таку ідею, так?
Так. Да, да, так.
Так, відносно.
Як ви ставитесь до такої ідеї?
Ну, я рахую, що це якась непотрібна така річ. Діло в тому, що влада приходить нова і по-новому рахує, що так правильно, а не так. Нам нав'язують свої, так сказати, ідеї, свої. Боротися з пам'ятниками, це ми вміємо. А от покращити наше життя у нас це не виходить.
Та, по-моєму.
Як ви до цього ставитесь? Як вам така ідея?
Позитивно. Так, позитивно.
Ви підтримуєте таку ідею, так?
Да, в принципі, а чому ні? Ну, раніше вже, я так думаю, що як от навіть якщо ми візьмемо, що це українізація були до цього радянські, ну, назви вулиць, то до цього вони ж також якось по-іншому називалися. Наприклад, ця сама Проскурівська наш була колись Олександрівська. Чому ні? Позитивно, треба мінятися.
Ви читали весь перелік вулиць, так абсолютно з усім погоджуєтесь.
Ні, я перелік, на жаль, весь не пам'ятаю, ну от за Бандери і за там вже з цього таких відомих, Шухевича, по-моєму, то це таке я чув, а весь перелік я не знаю. Але то есть, тобто, де вони будуть розташовані, ну я теж не пам'ятаю.
То ви вважаєте, що потрібно залишити просто все як є, так?
Ні, деякі треба, але щоб так масовий такий характер, я рахую, що це лише.
Ну, на вашу думку, наприклад, які вулиці потрібно було б перейменувати?
О. Ну, я зараз так я так на ходу я не можу зорієнтуватися.
Не можете сказати.
Ну, треба подумати. До цього треба йти зважено, виважено. І Дивитися, якщо навіть все, що зв'язано з Росією, то взяти його на корню, просто є ж класики, є у нас достойні люди, по яких ми вчилися, по яких ми рахуємо, що вони дійсно заслуговують на те, щоб їх пам'ятали, щоб по ним вчилися. Ні, бо тому що воно російське. Ну, це невірно і взагалі, я вважаю. А хто не заслужив цього, то ми його і не будемо пам'ятати. Бо він не заслужив. Не так.
Степан Бандера, він не для всіх популярний. Хтось його почитає, хтось остерігається, не потрібно.
Ви думаєте, що це недоцільно, так?
Недоцільно, недоцільно. Хай лучше будуть якісь цвіточні вулиці. Ну, це, по-моєму, краще.
Ви на якій вулиці живете?
Козацька.
Козацька залишається козацькою, так.
Да, це я знаю. Ні, ну в принципі, ну да, нічого проти немає.
Загалом позитивно, так?
України. Я думаю, що
Тобто ви підтримуєте цю ідею?
якщо я підтримую.